Друзі, всім привіт! Нарешті настав той день, коли ми будемо відбирати останній мед, будемо прощатися з сезоном, можна сказати. Залишилося мало робіт уже на пасіці. А саме зараз ми будемо відбирати медочок. Зразу вам хочу поділитися. Дивіться, ну от просто напис. Багато від кого чув, що люди страждають від цієї напасті. І, як на мене, така от пастка — це найкраще рішення. Хтось там, знаєте, дає м'ясо і так далі. Це, ну, таке собі. Наповнення — це я даю мед. Радять люди також давати квас або пиво. Тож робимо це і далі беремо корпуси, переносимося до вуликів і помалесенько будемо тестувати мед, чи він дозрілий, і переставляти його в інші корпуси, і будемо вести в цех по відкачці меду. Так, це в нас буде такий медочок, щось схоже до різнотрав'я, де там буде трошки гречки. Коротше, така збірна соляночка, але медочок має бути мега хороший, того що бджілки вже дуже довго з ним працюють, багато вони вже його запечатали, тобто він такий прям смачно-смачно дозрівший. Одразу ж бачу, бачите, тут є такі от нарости прополісу. Обов'язково я зберу їх зараз, того що потім з кожної рамочки окремо це буде трошечки напряжно. Цей от останній медочок, бджілки його дуже і дуже гарно печатають. Бачите, яка рівна печатка. Взагалі супер, просто клас. І якраз такий медочок гарний буде йти під сотовий мед. А бджілок, бачите, я стрясаю просто якоюсь такою гілочкою з м'яти. У нас тут поруч на пасіці її багато. Так от стряснув, стряхнув та й по всьому. І одразу складаю її в корпус, котрий поруч. Тоді звільниться оцей корпус верхній, і я буду наступний вже перебирати в цей корпус. І таким чином буде такий обіг корпусів. Коли от зараз відібрали першу рамочку, потрібно працювати швиденько, щоб бджілки не почали відчувати злодійство, відчувати запах інших рамочок на волі, що зараз медозбору в нас немає, і вони можуть зараз почати нападати. Там, допустимо, оцей корпус він відкритий, да? Вони відчувають запах меду, нектару і можуть почати просто красти мед з оцього нашого сусіднього корпусу. Це може погано вплинути на слабенькі сім'ї, якщо у вас в якихось вуликах є якісь відводочки, які зараз ще слабенькі, і вони можуть також постраждати від цього, того що бджілки можуть на них почати також нападати, того що бджоли у відводочках цих буде маленько, і вони просто не зможуть захистити себе. Відповідно, сильніші сім'ї, котрі захочуть собі, котрих є великий інстинкт просто набрати меду, вони будуть залітати в цей вулик, будуть бійки, і таким чином слабенькі сім'ї можуть бути розбомбленими. А я, дивіться, заглянув я до наступної сімейки. Боже, яка тут краса, такі гарні воскові нарости. Це говорить про те, що в них тут медочок мега спілий, і їм навіть хотілося ще складати його вище і далі, і все був у них принос, але гарна печаточка є, ой-ой-ой.
Так, зігнали бджілок, і от дивіться, у нас тут є така от рамочка. Трошечки є печатного і непечатного, того зараз саме її ми і перевіримо. Того медочку, що не запечатане, я думаю, що не буде сильно відрізнятися. Але чи буде вона в нормі, чи буде так як само, як у минулих. Ну, тут бачите, 23. Багато, дуже-дуже ріденький медочок. Не підходить. А давайте, що в нас скаже зараз в печатці. Ой, печаточка таке саме каже 21. Ну, що зробиш? Треба качати. Він вже достиглішим не стане. Але дуже гарні рамочки, і я прям в захваті. Так, це стряхнемо. Далі. І я вам покажу, яка тут красота просто відбувається. Рамочки повністю печатненькі. Такі гарні, що прямо от, як на картинці. От, відкачуємо останній медочок. Це в нас такий медочок з різнотрав'я, темненький він у нас виходить. Такий зі смаком меду, так би мовити. Розпечатуємо ми звичайною вилочкою. Зараз ми вже тут розпечатали рамочки, розпечатуємо таку в кориці, поки що я ще не робив якихось приспособ для того, щоб це все діло трошки зробити, покращувати, але нам поки що з нашими об'ємами вистачає. Зараз якраз дозакладаємо медогоночку, і я вам покажу, як відбувається управління і на що треба звертати увагу під час відкачування меду медогоночкою з електричним приводом. Але зараз помию ручки ще. Робимо так от. Тут у нас є швидкість, ставлю на десяточку. Але десяточка можна ставити тільки тоді, коли мед вже буде доходити до пластику. Тобто вся площина внизу, вона вже буде заповнена медом, тоді медогонка не буде тікати. Того що як хочеш не хочеш, але медогонка має властивість тарабанити, якщо вона не прикручена до підлоги. Ставлю на 3 хвилини, тобто 3 хвилини з одного боку, 3 хвилини з іншого боку, і все. По суті діла, мега просто. Також потім після того, як рамочки в нас тут заповнені рамочки, тут уже сухенькі. І ми одразу ж чистимо прополіс. А ну дайте там на віконце ви ставили. Не ставте ще на віконце, бо він буде від сонця злипатися докупи, а нам треба, щоб він був такий от рихлий, того що він ще потім піде в морозилку, того що в нього там є, от бачите, от такі сухенькі бджілки, того їх треба буде ще заморозити, ще його розбити на кусочки і тоді почистити. От просто зараз всі рамочки йдуть на таку от чистку. І так само оці от корпуси В нього повно, повно, повно є прополісу по периметру, і в кожній рамочці, так якщо назбирати, то ще така нормальна піде надбавочка до пасічної справи. Медогоночка у нас зараз зупинилася і обертаємо рамочки. Бачите, рамочки ми складаємо отак от плечик до плечика, того що їх зручно ставити всередину і забирати з медогоночки. Обертаємо і бачимо, що от зараз оцей от кронштейн, на якому воно тримається, обертається назовні. Це дозволяє нам бачити, що якусь сторону ми обернули, якусь не обернули. Так вони всі будуть зараз дивитися всередину, того воно буде все добре відкачуватися. Нажимаємо старт, і воно маслає. Ще дам вам відгук по такій медогоночці, того що є відео на каналі по тому, як я її придбав та дивився. І зараз вже її ми використовуємо не перший сезон. Так вам скажу, що медогонка нормас. Вона може обслуговувати велику кількість сімей, не знаю, штук навіть 100 може обслуговувати, тим більше з таким от моторчиком, який автоматично крутить, того що ви сюди її поставили, цикнули і паралельно можна розпечатувати. Розпечатувалося, стоїть там, воно відкачало, зарядив, паралельно розпечатуєш, тобто може обслуговувати одна людина, ну, звісно, буде трошечки напряжніше, але вона себе оправдує. Навіть, можливо, не так та сама медогонка, можна брати медогоночку там від Меліса 93 або від інших виробників, тут не впирається в щось отаке. Важливо, щоб це було автоматизовано тим самим тим мотором, електроприводом, того що саме він дає оцю таку зручність. Навіть якби вона була на три рамочки, трьохкасетна обертова, вона була б люкс, того що попередня медогоночка у нас була на 4 касети, і вона себе так само нормально показувала. Як бачите, мед пропускаємо через сито. Тут є товсте сито, потім йде тоненьке. І таким чином ми його чистимо від воскової крихти і залишків якихось бджіл, котрі там залазили. Медочок, бачите, у нас зараз такий темненький. Набираємо в 10-літрові відра, досі ми використовували 30-літрові, ну і це дуже великий напряг на спину, того зараз користуємося такими. Друзі, будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся на канал, якщо вам цікава тема бджільництва, залишайтесь у нас на каналі і дивіться інші ролики. До зустрічі в наступних роликах.